Друзі, вітаю! Ми з вами вже вивчили український алфавіт, розглянули звуковий склад мови і сьогодні вивчимо поділ слів на склади, наголоси й ознайомимось з деякими різновидами словників. Правильне мовлення – це показник грамотності й освіченості, тому сьогодні ми зробимо з вами ще один крок на шляху до покращення себе й свого мовлення. А допоможуть нам у цьому склади і наголоси. Кожне слово ми можемо поділити на склади. Склад – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом видихуваного повітря. Є один дуже відомий лайфхак – як визначити кількість складів у слові. Потрібно поставити руку нижче підборіддя і вимовити слово. Скільки разів підборіддя торкнеться руки, стільки й буде складів. Спробуймо. Мова. Два склади. Навчання. Три склади. Освіта. Також три склади. Лайфхак працює. Спробуйте й ви порахувати таким чином склади слова. Равлик. Два склади. Зручний. Також два склади. Єдинорог. Цілих чотири склади. Чудово! Окрім цього, кожен склад обов'язково повинен мати голосний. Тому скільки у слові голосних, стільки й складів. Склад може утворюватись або лише з голосним, як було у слові освіта, де О був одним складом, так і голосним з приголосними, як у слові равлик, де кожен склад має і голосні, і приголосні. Склади можуть бути відкритими або ж закритими. Відкриті склади закінчуються гостинним голосним, а закриті – приголосним, який нікого не пускає. За кількістю складів слова бувають односкладові, такі як лайк, жук, ніч, двоскладові – книга, фото, та багатоскладові, наприклад, слово непередбачуваний. Для чого ще нам потрібні знання з поділу на склади? Буває, що поля в зошиті вже близько, слово не поміщається, і ви щодуху намагаєтесь написати ще три літери там, де вже немає для цього місця. Поділ на склади допомагає нам перенести частину слова в інший рядок. Так ми можемо лишити в одному рядку книж, а в наступному написати «к».
А у багатоскладових словах маємо декілька варіантів переносу. Наприклад, слово прогулянка. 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 Але не завжди ми можемо перенести слово точно так, як воно ділиться на склади. Тут є певні правила. По-перше, ми не можемо лишати одну літеру в попередньому рядку і не можемо переносити одну літеру. Тому слово освіта, хоч і має три склади, може переноситись лише як освіта. Літери дж і дз ми не можемо розривати між рядками, тому не раджу, а раджу. Слова з подвоєними літерами можна переносити, розриваючи їх життя, а можна переносити все подвоєння життя. Буквосполучення «йо» та м'який знак «о» не розриваємо. Не серйозний, а серйозний. На екрані написано слово олівець як о-лівець. Чи правильно так перенести слово? Звісно, ні, адже ми не можемо лишити саму «о», тому переносимо олівець. А чи буде правильно перенести слово їхати як ї-хати? Також ні. Ми можемо перенести лише так – їхати. А спробуємо перенести слово швидкий. Чи можу я написати в одному слову шви, а в іншому ткий? І знову ні. Адже д належить до попереднього складу, а склади розривати ми не можемо. Тому доречно перенести швидкий. Один зі складів у слові завжди вимовляється сильніше. Він називається наголошеним. Наголос – це виділення складу в слові посиленням голосу. Так, у слові наплічник я сильніше скажу склад пліч, отже він буде наголошеним. Щоб визначити, на який саме склад падає наголос, спробуйте вимовити голосніше кожен з них. Наплічник, наплічник, наплічник. Бачимо, що саме другий варіант правильний – наплічник. У деяких мовах наголос завжди падає на один і той же за порядком склад. Наприклад, у польській наголос завжди на передостанньому складі. В українській мові наголос вільний і може падати на різні за порядком склади. Тому у слові «випадок» наголос на першому складі, а у слово «вантажівка» на третьому. Також український наголос є рухомим. Тобто при зміні слова він також може змінювати своє місце. Зима – зими.
Але іноді зміна наголосу змінює значення слова. Замок і замок. Дорога й дорога. Не знаю, як вас, але мене аж дрижаки беруть, коли хтось каже український, кілометр, одинадцять. Правильне наголошування слів – важлива складова грамотності та освіченості. Давньогрецький філософ Сократ казав: «Заговори, щоб я тебе побачив». Тобто мав на увазі, що людину характеризує те, як вона говорить. Тому точно варто сказати український, кілометр та одинадцять. Правильне наголошування слів ми завжди можемо знайти в словнику наголосів, а також в орфоепічному словнику. Усі слова в таких словниках розташовані в алфавітному порядку. Ви можете знайти те слово, у наголосі якого сумніваєтесь. У орфоепічному словнику написано звукопис слова, тобто як воно вимовляється. Деякі слова можуть мати подвійний наголос. Тоді в словнику ви побачите дві риски над ним, тобто два можливих наголоси. Наприклад, можна сказати і помилка, і помилка, і завжди, і завжди. Що ж, друзі, сьогодні ми вивчили склади та наголос. Перевіряли лайфхаки поділу на склади, навчились переносити слова й правильно наголошувати їх. Будьте грамотними й покращуйте своє мовлення. Зустрінемось!